Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Сьогодні, як ви можете бачити, темно на вулиці, тому це буде відосик про світло в Yamaha FZ25. Чи вистачає його чи ні в міських умовах. З вірогідністю в 200% я можу сказати, що по трасі вночі його буде не вистачати. От, ну, тому що реально вже видно, що його буде не вистачати. А от по місту зараз з вами і подивимось, наскільки хватає цієї маленької лампочки, то, що в нього тут є. Звісно, коли отакі от добре освітлені вулиці, можна навіть без фар їхати. Все видно. Але цікаво, коли ми заїдемо на якусь вулицю, де світла немає взагалі. Я знаєте, що думаю? Я, напевно, що зараз їжджу на мажорку. Тому що цей мот обов'язково має приїхати на мажорку. Друзі, я вже так звик до цього мотоцикла, вкатався в нього. Він мені такий зручний по місту, він такий маленький, такий юркий. Загалом дуже приємно на ньому кататись. Мені подобається, як у нього, як він реагує на ручку газу. Мені, в принципі, його гальма теж подобаються, йому їх вистачає. А за рахунок того, що тут є АБС, можна не переживати, що ви їх там якось сильно передавите, бо АБС скаже вам но-но-но. І ви такі, ага, окей, зрозумів. От. <laughs> Тому, в принципі, по гальмам тут все норм. Вони не дуже такі прям різкі, чіткі, але, слухайте, це і на Yamaha R6, R1 і так далі. Це Yamaha FZ25. Тут не мають бути якісь спортивні гальма. От, в принципі, бачите, ну, на такій от вулиці світла вистачає. Зараз ми з вами з'їдемо на Григоренка, і там взагалі не працюють ліхтарі. І отам от ми з вами побачимо, наскільки це світло достатнє або недостатнє. Знову ж таки, забігаючи наперед, я думаю, що скоріш за все, його буде недостатньо. Тому що взагалі мало який мотоцикл може зі старту, отак от з заводу, похизуватись якимось суперкласним світлом. Особливо, якщо це мотоцикл такого класу.
Мені здається, що якщо сюди поставити дуги захисні, а на ці дуги поначіпляти додаткові ліхтарі світла з Китаю замовити, то світло буде просто шикарне. Бо я так зробив колись на своєму першому моті на баджаджі, і світло було таке, що я бачив усе. І мене бачили усі. Я навіть вдень їздив з цим доп. Світлом увімкненим, щоб мене було видно. Єдине, що от на моїй Хонді світло доволі непогане, і там немає такої прям кричущої проблеми в тому, що треба доп. Світло ставити. Але якщо порівнювати з іншими мотоциклами, той самий Bajaj Dominar, світла наче вистачає от по такій дорозі, а коли прям кудись темно-темно заїжджаєш, то його вже мало. Husqvarna 401, на котрій я теж мав задоволення кататись, те ж саме, світла наче вистачає, коли заїжджаєш кудись прям в темряву, ну не вистачає. О, тому це, в принципі, така загальна проблема. О, а от і темна вулиця. І на темній вулиці, відповідно, <laughs> то, ну, в принципі, я бачу, куди у мене світлить фара. Вона світить десь метрів 10 переді мною. Якщо не навалювати, то вистачає. Якщо їхати трошки швидше, то, напевно, дальній, ну, дальній такий собі. Коротше, да, сюди, якщо поставити доп. Світло, то буде шикарно. А так цієї фари вистачає по нормально освітлених вулицях. Ну, в принципі, зараз навіть, ну, мені нормально, комфортно їхати. Але якщо я виїду за місто, там, де взагалі не буде ніякого світла, не від ліхтарів, машин, реклами і так далі, от, просто суцільно буде темрява, то, блін, цього буде дуже мало. А ще мені, до речі, подобається підсвітка приборки, що вона помаранчева. Я не знаю, кому як, але мені дуже подобається, коли приборка отака помаранчева. Вона якась уютна, знаєте. Коли всілякі там вирві глаз приборки, там сині, зелені, такі прям, знаєте, люмінесцентні, то воно якось трошечки дешевізною пахне, якимось Китаєм. А от така сугубо помаранчева мені подобається. Плюс доволі добре читається, що вдень, що от зараз вночі дуже класно читається приборка. От мені, хоч вона і маленька така, невеличка, да? Але мені подобається, як на ній все видно. Як видно швидкість, тахометр, кількість бензину. Це дуже класна штука. Прям кількість бензину я прям кайфую, тому що <laughs> на моєму мотоциклі датчика такого немає. І там треба по наїтію слідкувати за тим, є у вас бенз чи нема. <laughs> Тут ще на приборці є якісь цифри, ну там одометр, trip А, trip Б, Розхід палива, напевно, що моментальний, розхід палива середній і годинник, відповідно. Це теж прикольно, що можна подивитись. Єдине, що розхід палива він показує, як я розумію, скільки можна проїхати на одному літрі бензину. Тому що він там щось показує, там, типа 30 кілометрів, чи то 300 кілометрів на баку, може. Фіг його знає, коротше. Я так і не розібрався. Але загалом, якщо ви знаєте, що у вас розхід близько 3 літрів бензу на 100 кілометрів, то ви плюс-мінус будете орієнтуватись, наскільки вам вистачить бака. Взагалі так прикольно, дивіться, машин майже немає. Щоправда, думаю, на мажорці теж <laughs> нікого не буде з мотанів, тому що вже 9 година вечора. Трошки прохолодно, але нічого. Їхати можна, якщо нормально вдягнувся. Так що, якщо підібрати нормальний екіп, щоб не було холодно і було комфортно їхати, то загалом класно. О, до речі, зараз би сюди ще рекламку якусь вліпить магазину мотоекіпіювання. <laughs> Було б прям в тему. Так, чуваки, ви такі прям різкі, перелаштовуєтесь. Там ще одна аварія на зустрічці. Що сьогодні всі вирішили в когось поврізатись? Це ви погано вирішили, друзі. Треба вже вдома сидіти, борщі їсть і самогоночку запивати. До речі, стосовно фари, дивіться, зараз трошечки ближче під'їду. Бачите, доволі класна світотіньова границя. Тобто фара налаштована прикольно, вона не буде сліпити людей. Вона білого кольору, напевно, що тут якийсь LED, і LED такий правильний, котрий не буде сліпити інших учасників дорожнього руху. Це прикольно. Хоч він і не дуже яскравий, і не дуже прям супер, я їм задоволений. Те, що я сказав раніше. От, але він хоча б класно настроєний в тому плані, що він нікого не буде сліпити. Це плюсик. До речі, знаєте, що тут ще? Як для такого класу мотоцикла, що мені сподобалось. Ну, може, ще у когось таке є. Але я загалом це зустрічав на більш дорогих мотоциклах. Це така дрібничка, датчик підніжки. Тобто, якщо у вас відкрита підніжка, мот стоїть на підніжці, і ви заводите його на нейтралі, а потім вмикаєте першу передачу, не закривши підніжку, у вас мотоцикл просто заглохне. Тобто одночасно передача увімкнена і відкрита підніжка бути не можуть. Це зроблено для того, щоб ви випадково не поїхали з відкритою підніжкою, не зачепилися, не впали і так далі і тому подібне. У мене на Хонді така штука є, на Домінарі така штука є, на Хускварні така штука теж є. А от на Пульсарі, котрий, в принципі, умовно кажучи, конкурент, такої штуки немає. Це дрібничка, але це дуже приємна дрібничка, і якщо вона є, це дуже класно, особливо для новачків, тому що я декілька разів забував закрити підніжку саме в свій перший сезон. І, ну, це прям корисна штука. Без неї, звісно, можна і обійтись, але коли вона є, то це класно. Зараз, до речі, треба бути обережним в таку погоду, коли вже прохолодно, на поворотах, особливо на поворотах, бути обережним з розміткою. От зараз я би перелаштувався, але тут розмітка і може бути дуже слизько. Тому я зараз оберу менший кут, <laughs> коли буде або рівно, або інший поворот. О! Просто в іншу сторону зараз будемо поворачувати і, відповідно, перелаштуємось. Тому що ця розмітка, вона дуже підступна, вона дуже слизька, особливо <clears throat> коли стає прохолодно і зчеплення з дорогою вашої гуми не таке, як коли тепло. Прям можна нормально так улетіти. Тому майте це на увазі в холодну погоду і в мокру погоду загалом. Та й, в принципі, навіть коли сухо, розмітка слизька. Запам'ятайте це. Це вам врятує здоров'я, життя, гроші і так далі. Якщо ви будете про це пам'ятати. Тож, загалом, підведемо підсумки. Хоча я їх вже підводив декілька разів в цьому відео. Але фара Yamaha FZ 2050. В принципі, її вистачає для міста, для плюс-мінус освітлених вулиць, для не зовсім освітлених вулиць і навіть для повністю неосвітлених вулиць. І, в принципі, її вистачає. Могло би бути і краще, але це все можна вирішити, як я вже говорив, додатковими фарами. От, ціна питання щось там 30-40 баксів. Ну, плюс дуги, я дуги не знаю, скільки коштують. <clears throat> Але дуги це теж така must-have штука, особливо для першого мотоцикла. От, тому що, скоріш за все, він у вас буде падати. <laughs> Хоча б десь в гаражі або на стоянці, скоріш за все, він впаде.
Тому дуги — це дуже прикольна штука. От. Але загалом фара нормальна. Світить біленьким, красиво. Є світлотіньова границя. 9:15. Я думаю, нікого не буде на мажорці, якщо чесно. Вівторок, 9:15 вечора. 10 градусів тепла. Я думаю, що всі підсніжники вже попрятались. Ну, в цілому так і є, нікого немає. Тож, друзі, я вам дякую за перегляд. Це був канал «Мій перший мот». Мене, як і раніше, звати Діма. Побачимось з вами у новому відосі. Всім пока-пока.